Привіт, друзі! І сьогодні ми приїхали на дитячу залізницю.
Пішли кататись і дивитись.
На потязі.
Пішли, пішли. Іди, іди, іди. Так, іди, іди.
Мама, а дитячий взагалі де тато? Справжній дитячий вокзал.
Так, такий вокзал дитячої залізниці. Ось сюди нам, доць. Ось так. Пішли купувати квиточки.
На потяг.
На потяг пішли. Давай. Ой, наш тато, йдемо.
Тато! Залізничний вокзал з Лего.
Так, подивіться, яка краса.
Я знайшла квітковий магазин.
Залізничний квітковий магазин, залізничний вокзал із Лего.
Воно квітковий магазин.
Класно, подивіться, бачите, потяг везе все, що можна. Вантажі всякі різні.
Бачите квітковий магазин, бо там трояндочки.
Три, де, де, покажи. А ось квітковий магазин, так.
А ще замок, замок ззаді.
Так, дінер там є. Ну, це не замок, це, я думаю, якась із, із, не знаю, установ залізничного вокзалу.
А ще там пряник.
Пряники, там все, що хочеш, є на вокзалі, звичайно, можна і поїсти, і подарунки купити, і квіти купити, все можна.
Люди.
А покажи ось тут ще, що є.
Залізниця.
<laughs> Потяг такий. Так? Мак... Ні, не можна заходити. За лінією не заходити. І ось тут у нас такий паровоз. Так. Отакий. В мініатюрі. <laughs> А ми, можливо, на такому будемо і кататися зараз. Ти готова кататися?
Мама, так, мама, ось.
<laughs> А там ми. Там ми. <laughs> Та-дам. Давай покажемо, які тут є вагони. Ось дивіться. Вагон люкс, вагон ретро і загальний вагон. Ось загальний вагон так виглядає.
Я хочу, щоб у нас так було.
Ось ретро. Так, мені теж подобається ретро.
Я хочу ретро це.
І ось класу люкс, ось такий він.
Я буду ось таке ретро.
Різні ціни, так, різні, різний вигляд.
Я хочу ретро.
Угу. І я за ретро. Я теж хочу ретро. Буде класно. Ну, зараз спробуємо.
А ви що хочете?
Спробуємо попасти.
Ретро.
Так. Ми зайняли вже місце на платформі і чекаємо свій потяг. Класно! Тут ще класно, он ходять працівники дитячої колії, дітки також. І це так круто, вони нам допомагають. Розказують, де що, куди стати. Так, Кіра? Класно, тільки не підходимо, за жовту лінію не заходити. А так, привіт, потяг. У! <laughs> Отак от. <laughs> Ідемо шукати другий вагон, а ось він, другий вагон. Нам другий вагон. Ні, ось дивись, номер два. Вагон номер два. Пішли? Тримай квиточки свої. Тримай. Будеш як доросла. Ти як дитина в дитячому, на дитячому вокзалі.
Шановні пасажири, починається посадка на фірмовий поїзд «Експрес» номер сто сім сполученням Київ пасажирський дитячий залізничний.
Опа, зачекай, люди вийдуть, а потім ми будемо заходити.
Час відправлення поїзда дванадцять годин тридцять хвилин.
Стоїмо, чекаємо, люди виходять, потім ми.
Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда.
Ась. <laughs> Не вийшло нам потрапити в ретро-вагон, ми, ми будемо в загальному, так, Кіруся? Ось такий. Тому що ретро зараз не працює. <laughs> Класно, тобі цікаво? Місце біля вікна.
Ми півгодини будемо їхати.
Ось дивися, тут ще щось розказуй.
Ми півгодини їхати.
Так, будемо півгодини їздити.
Я думаю, що це буде крутяк.
А розклад руху є. Подивись, бачиш, все як у дорослому потязі. Йдем, чух-чух. Наша подорож розпочинається. <laughs> Подорож по Україні. Що там? <laughs> Що? Краса? Всякі різні лазалки ще є, так, канатна типа доріжка.
Це моє життя. Я хочу туди, я хочу туди, будь ласка, мама.
Ще підемо погуляємо, добре.
Є, я туди дуже хочу. Я люблю такий екстрим.
<laughs>
Дуже.
Чуєш?
Які під час навчального процесу вивчають всі професії залізничного транспорту. На дитячій залізниці діти навчаються протягом п'яти років. Та після закінчення
Що, як хлопчик цікаво розказував. Угу. Справжній працівник дитячої залізниці.
Ну, звісно, він тут дитина.
Дитина, так. Опа, проїжджаємо у станцію ми. Подивись, бачиш, скільки колій тут. О! Бачиш? Класно. Бачиш, різні колії тут є.
Фоточки тут фотки.
Отак от. Справжня.
Де оранжевий час?
<laughs> Так. Справжня залізниця. Зупинка. А ну, дивимося, що там. Отак.
Тут
Навчальний корпус. Тут, бачиш, все по-справжньому. О, подивися. <laughs> Махай їм теж. <laughs> Ми проїжджаємо міст, і під нами просто нічого немає. <laughs>
Я зараз при... зараз розб'ю скло і пригну туди.
Страшно? Ага, страшно?
Ні.
Не страшно.
Офігенно не страшно.
Не страшно. Цікаво? Цікаво.
Ми зараз зараз будемо їхати.
Зараз будемо їхати ще їхати, їдемо, їдемо.
Нам дві години.
Так, кожну область, от написано, коли вона була утворена, кількість населення і площа кожної області України. Ось так от. А тепер ми зайшли в музей про історію у Київської залізниці, да? Чи взагалі української, можливо, залізниці. Вау! Ага, диви, яка краса. Бачиш, оце ж залізниця дитяча, я так розумію, в мініатюрі. Ага, краса яка. Весь макет залізниць Німеччини другої епохи та вокзал Радебург. Отак от. <laughs> А так от. О, дивися, як класно. Глянь, глянь. Бачиш, така міні-колія. Вау! Ну це ні, це не скарб. Це якась скринька, яка потрібна була от у потязі. Диви, який. Ого. А, а ось такий, це потяг метро. <laughs> Наче. Ну це вагон, <laughs> вагон потяг. Ага, це форма, подивіться, яка. Це взагалі про історію залізниці і все, що з нею зв'язане. Що там, що там? О, дивися, друкарська якась машинка. Ага, Київська дитяча залізниця. Це вуголь для паротяга. Електровоз. Подивись, дивиться, електровоз. Бачиш, який? Ні, це вже так, це вже на форму. Різні ранги працівників залізниці. А це якийсь телефон. <laughs> Кір, Кір, дивись, це телефон. Бачиш? <laughs> Отакий телефон. <laughs> Уявляєш? Це тобі не мобільний, <laughs> як зараз, так? <laughs> Пальцем клацати.
Я думаю, що це не телефон, я думаю, що це якась
Подивись. Ні, от бачиш, ось трубка така. <laughs> Крутиш там, ну я не знаю, як користуватися цим щастям. Годинник, так, різні, бачиш, форми.
Ліка.
Так, о. Це так, для масла якогось, так, інструменти, пломба для пломбування вагона.
Ліка, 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 ліка. Це ліка?
О, ну, напевно. <laughs> О, мундир Петра Кривоноса.
І це, що це за два дядьки?
<laughs> Читай, там написано.
Я таке слово ще не розумію.
Ого. Це якісь працівники, які працювали колись, бачиш, на залізниці. Гарнітура телефоніста, от так.
Називається навушник.
Це телефон, да, телефоніст такий, який там, бачиш.
Це називається навушник.
Це навушники, так.
Такі ще не такі ніколи не.
Оце так, бачиш, я ж тобі кажу, це ти про такий інструмент, ти про такі телефони і не знала ще.
О, скільки
Вон телефоніста знову, телеграфіста, телефоніста, гарнітури всякі різні.
А то що, гроші?
Е, це ні, це, да, це гривня, вон якась три руба, я щось не знаю, щось якісь гроші чи що це таке.
Три рубля.
<laughs> Не знаю.
Мама,
Так. Що, що?
це лицарі.
Ні, це працівники залізниці. Ось які. <laughs> Так. Кіра, подивись, а оці стрілочки показують напрямок міст України. Куди вони, де вони знаходяться? Куди стрілочка показує, там і місто знаходиться, в тій стороні. А ось і потяг, на якому ми катались. Уху!
А зараз я буду проходити лазалку.
Давай, Кірюшка. Ми приїхали в мотузковий парк. І Кіра буде підкорювати одну із доріжок. Це її другий уже досвід на відкритому парку проходити от мотузковий такий шлях. То ми в торговому центрі один раз проходили, один раз на вулиці, і це другий раз на вулиці.
О, є.
Давай, все в тебе вийде. І така несподіванка, ми будемо не по горі, а понизу. Кірі доведеться так, тільки не трись, ні об що, будеш дуже брудна. Низенько, низенько так повзи. Як тобі, Кірусь, така доріжка?
Не, не, не дуже класно.
<laughs> Не дуже класно.
Я думала, що я в класному вершочку походжу, а насправді
Да-да-да, не трись тільки спинкою. Да, Кіра думала, що вона десь по горам буде лазити, по верхам дерев, а доводиться в такому тунелі, як черепашка.
я як черепашка ходжу.
Нижче, нижче, черепашка.
І, і така просто вся буду
Так, тепер тест на рівновагу.
Я вчилась на рівнуванні.
Обережно, не поспішай.
Мене, мене вчила найкраща акробатка.
Так, Валерія, так? <laughs> Молодець, молодець. А далі ще цікавіше.
О!
Ти готова, Кірюшка? Давай, все в тебе вийде. Вперед. <laughs> Гойдалка така. <laughs> Ні, ти відмовляєшся йти. Давай, ти все зможеш. Обережно. Десь підтримую себе трішки, можливо, за сам трос.
А ти за металеву трос металевий.
За трос там. Підтримай, Даш, для рівноваги. Так, так, так. О. О, це складно. Не розхитуйся так повільно, не поспішай, менше рухів, щоб ти сама себе не розхитувала.
Я так швиденько роблю, щоб...
Так. Так, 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 молодець.
А,
<laughs> Класно.
а. Є.
Ти бачиш?
Є.
Молодець, молодець. Ти в повітрі ходиш. Глянь, <laughs> гойдалка.
Ну, легко і просто.
Супер, молодець.
Вона дуже прям легко.
Оп-оп.
Я чуть не впала.
Доця, чим далі, тим складніше, як на мій погляд. Тут взагалі, так, <laughs> тут взагалі тільки один канат металевий.
Легко і просто.
О, дивись. <laughs> Взагалі не страшно, гляньте, гляньте.
Взагалі не страшно. Мам, якби дуже щоб мені було б страшно.
Кіра в повітрі.
На тих попередніх штуках було б страшно.
Ага. Складніше було, да, попередній? Бачиш, а я думала, що тут буде складніше. Але молодець.
У мене просто трясуть.
Клас.
Все, я впоралась.
Але продовжуємо шлях. <laughs> Це був тільки один з етапів, а далі все не так і просто. Карабін застібнула, перевіряй, будь ласка, а то він відстібнеться, так не можна продовжувати шлях. Переконайся, що в тебе там все застібнуте.
Так, я, я переконаюсь зараз.
А то да. Переконайся, будь ласка.
Все, я переконалась.
Все, давай, рухаємося. Отак.
Тоже не страшно.
<laughs>
Так, карабін, ти лізеш. Там
Він тебе наздоганяє, все нормально.
я довго буду.
А так. Молодець.
Боїсь, Кіра, ти. Ой, я акуратно. Одненько.
Давай.
Лаза.
Це най, най, е,
Найпростіше чи найскладніше це?
найпростіше і найбільше.
І найбільше?
Напр- найпростіше, я кажу вам.
Найпростіше, так? Ага, добре. Бачите?
Я смілива, я герой.
А і ще й силу треба мати і в руках, і в ногах, правильно? Це ж не так і просто.
Я... Ну, звісно, я знаю, тут не так, не так.
Угу. Ну. Треба ще зуміти себе втримати на отаких різних. Щось зачепилось, поправ там, бачиш? Тобі треба через оцю от отвір, через цей перелізти. Це не так і просто все, як ми гадали.
О, як це називається це?
Угу. Давай. Через цей отвір, ага.
Я нічого там не бачу.
Ну, отак якось. А ти думала, що це найпростіше, бачиш? Виявилося, що ні. <laughs> Молодець.
Який я герой, то боїться.
Бачиш? Не так все просто, як ми гадали.
Ага.
Уже, уже не, не проста, да? Оця сітка виявилася зовсім.
Ну, а я думала, вона тут отвір не любила.
Ага, от бачиш. А тут взагалі складно, мені здається. Як тобі, Кір? Нічого такого? А. Що там далі? Ого, це якась шафа. Кіра, а тут взагалі не зрозуміло. Тут отак треба буде. Отак. Щих, щих. Вон, бачите, де трос. І ось так. Ого! Давай, це цілий лабіринт. Повзти десь. Отак. Давай. Колінками обережно, тебе там ж лавочки. Будь обережна. Отак, отак.
Ай, ай. А!
Давай.
Ось за день. Крадіжка папу і маму і
Кратішка. Так, ти прибираєшся в потаємне місце. Так, спускаємося тут.
О, ми. Я тобі тут лабіринт пораду бачу.
Ага. Так. І отак донизу. Тепер внизу потрібно пробратись.
Так.
Зачепилась? Так. Тепер понизу. Давай. <laughs>
Мяу.
Няу.
Мяу.
<laughs>
Мяу, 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 мяу.
Так. Ще трішечки.
Треба знов трохи.
Угу.
Так.
Ну-ка, ну-ка, ну.
І так, давай, ще один разочок.
Е, один. Останній.
Да, і потім уже саме цікаве — летіти.
Летить як вертушка.
<laughs> Давай. Вавкою.
Бунька.
Угу.
І самий екшен. Їде.
Уху! <laughs> Клас. Ого, шпагат. <laughs> Кіра вирішила ще покататися. <laughs> Як мавпочка. І що потрібно робити в кінці? Хапатись за сітку. <laughs> Не можеш. О-о, не доїхала.
Мама.
Папа, папа прийшов на допомогу. <laughs>
Друзі, а вам подобається лазити на канатних доріжках? Напишіть в коментарях. Ось так провели ми сьогоднішній день в парках. Кому сподобалось відео, ставте лайки і вподобайки. Підписуйтесь на канал WOW KIRA. Всім пока-пока!